Тарас Шевченко. Давидові псалми. сто тридцять шостий. На ріках круг Вавилона, під вербами в полі, сиділи ми й плакали в далекій неволі, і на вербах повішали органи глухії, і нам стали сміятися едомляне злії. Розкажіть нам пісню вашу, може, й ми заплачем, або нашу заспівайте, невольники наші. Якої ж ми заспіваєм? На чужому полі не співають веселої в далекій неволі. І коли тебе забуду, Ієрусалиме, забвен буду, покинутий рабом на чужині. І язик мій оніміє, висохне лукавий, як забуде пом'янути тебе, наша славо. І Господь наш нас пом'яне, едомськії діти, як кричали ви: «Руйнуйте, руйнуйте, паліте Сіон святий!» Вавилоня, дщере окаянна! Блаженний той, хто заплатить за твої кайдани. Блажен, блажен, тебе, злая, в радості застане і розіб'є дітей твоїх о холодний камінь. Переможного миру вам!